Рада знову вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому своєму відео я хочу об'єднати розпаковку посилки з однієї з найчарівніших піоній, це гібрид, ІТО-гібрид з яскравою назвою BARTZELLA. Це дуже відомий сорт. Коли його створили, одне коріння коштувало біля $1000. Можете собі уявити. На щастя, зараз він більш доступний. Взагалі-то я жовтий колір не дуже люблю в своєму саду, але я не встояла. Це чудовий сорт, і в Україні я вже його всаджувала. Окрім чудового цитрусового, такого цитрусово-солодкого аромату, він має ще і дуже гарні характеристики. Зацвітає він не дуже рано, проте тримає квітку дуже довго. Цієї півонії багато не потрібно в саду, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд. Але саме вона може стати акцентом в саду, який дуже приваблює і підіймає настрій в погану погоду. Крім естетичних якостей, ця півонія прямо стояча, міцне стебло має, і квітка не боїться дощу, а також вітру. Через те, що це гібрид, кущ має дуже добру силу росту. BARTZELLA дуже невибаглива і стійка до морозів. Не потребує якихось укриттів взимку, а тільки мульчування. Отже, настання моменту, заради якого я чекала майже тиждень. На посилці є відмітка «Відкривати терміново», бо це рослина, і щоб не відбулося якихось впливів, недобрих впливів на рослину, треба якомога швидше це зробити і виділити місце для посадки. Моєї радості не було кінця. Як бачите, рослина в чудовому стані і найвищої якості. Це, я б сказала, найперша півонія, яка відповідає такої високої якості. Коріння повністю готове до висадки у відкритий ґрунт. Тому я не відкладаю висадку і зроблю це просто зараз. Корінь доставили в чудовому стані і в ідеальних умовах. Пакетик дихає, є надпис, бруньки живі, чудові, чудового кольору. Таке враження, ніби я отримала не просто коріння півонії, а вже готовий букет. Я дуже рада. Одразу видно, що цьому продавцю можна довіряти і далі. І коріння дуже здорове, дуже добре виглядає. Особисто я рекомендую цей сорт за його невибагливість, непримхливість і здоров'я. Хочу відмітити, що він нічим не хворіє, якщо ви правильно його посадите. Якщо ви додивитесь відео це до кінця, ви дізнаєтесь різницю між кліматом і як же ж краще посадити півонію, щоб не втратити цвітіння. І ще буде один секретик, завдяки якому ви зможете зберегти цвітіння довгими роками. Я отримала свою півонію BARTZELLA в такому пухкому торфі. Він пречудовий, злегка зволожений, але не дуже вологий. Пухкий, і я обов'язково його додам у посадкову яму. В зоні кореневища я планую змішати його з основним ґрунтом та іншими інгредієнтами. А якими саме, дивимось далі. В такому стані я не буду обробляти цей корінь зовсім нічим, ні фунгіцидами, ні прискорювачами росту. Знаючи потенціал цієї рослини, вважаю, що це не потрібно. Таким чином, я сподіваюся пом'якшити адаптацію рослини в нових умовах існування. Я знала, що буду висаджувати нові рослини, тому завчасно, десь за місяць, я розподілила тут і скрізь по своїй клумбі кісткове борошно, яке взимку працюватиме і навесні буде віддавати корисні речовини рослинам. Стосовно освітлення сонячного. Півонії полюбляють сонце, але терпітимуть напівтінь. Я заздалегідь обрала насправді це місце, воно дуже сонячне, добре провітрюється і це височина. Звичайно, доводиться боротися з бур'янами, але заради такої краси все, що завгодно. Звичайно ж, бур'яни я почистила набагато раніше, тому сьогоднішня моя посадка вклалася дійсно за 10 хвилин. Посадкова яма приблизно 20-25 см в глибину, нижче дренаж з каміння. Перемішую торф, який потрапив з посилкою з попілом деревним, з основним ґрунтом. І все це добре розподіляю по посадковій ямі. Більше ніяких зайвих добрив. Додаю навкруги коріння універсальний ґрунт, який буде добре дихати і пропускати зайву вологу. Жодна півонія не любить застою вологи. Він може викликати хвороби і гниль. І ще одне. Обов'язково усі корінчики треба направити донизу. Знаєте, я ніколи не втомлюватимусь це повторювати, бо це дуже важливо для будь-якої рослини. Полив я проводжу в два етапи, коли ще не зовсім засипала земелькою. Добре проливаю незалежно від погоди, як я кажу завжди. А далі засиплю ґрунтом і ще раз трішечки полью, але дуже повільно і дати, як ви бачите, що волога стоїть, дати їй піти донизу. Таким чином повітря вивільниться з землі, і це, в свою чергу, дасть змогу рослині швидше адаптуватися. Допоки ми чекаємо, поки осяде земля і всмокчеться волога в землю, я б вам дала таку щиру пораду стосовно пори року, коли краще висаджувати півонії. Повірте, краще це буде зробити восени, аніж навесні, тому що ви втратите рік цвітіння, бо бруньки не встигнуть закластися. Ось нарешті все закінчено, і я можу відкрити вам секрет стосовно, як же саме краще посадити півонію. В кліматі, де м'яка зима, можна дуже не заглиблювати точку росту. Як бачите, навіть видно бруньку, яку я залишила, але, звичайно, відгородила від поривів вітру і створила таку умовну тепличку. Але де зими справжні, треба заглиблювати точку росту на 3-4 см, але не більше. Краще зробити високу мульчу, ніж заглибити точку росту. Інакше ви втратите цвітіння не тільки наступного року, а на довгі роки, і доведеться пересаджувати півонію, щоб отримати цвітіння. І при цьому треба пам'ятати, що доросла рослина не любить пересадку. Саме тому кореневищні діленки треба робити, або краще робити восени. Якщо вам сподобалось це відео і ви додивилися до кінця, я вам дуже вдячна. Не забудьте підписатися і давайте обговорювати в коментарях, чи є у вас BARTZELLA і як вона себе почуває саме в ваших кліматичних умовах.
Щиро дякую всім за перегляд і до зустрічі на моєму каналі. Бажаю усім миру, добра і віри в серцях.